Опалювальний сезон вже давно розпочався, а люди досі не знають, чи нарахована їм субсидія. До нашої редакції звернулися мешканці вулиці Північної та Губкіна. Одні ще не отримали повідомлення про нарахування субсидій та заплатили за комунальні послуги за повною вартістю. Інші взагалі не розберуться, яка сума їм нарахована.
Поэтому до сих пор разъяснений никаких, э, объяснений никаких, вы ждите. А чего ждать? С моря погоды.
Люди скаржаться, що документи на отримання субсидій здавали ще у травні. Стояли у довгих чергах, вже листопад, а звісток про субсидію досі немає. Чи то чекати та не платити, накопичувати борги, чи то платити повну вартість за комунальні послуги. Проте ж і грошей ледь вистачає на найнеобхідніше.
Такое пожелание, если не требование, чтобы в кратчайшие сроки документы людям были предоставлены. То, что им положено получить, они должны получить. И не сидеть в догадках, а как, а где, а когда и почему, и, и, и будет ли возможность вообще у нас купить кусок хлеба.
Микола Васильович, навпаки, отримав повідомлення, що його субсидія складає дві копійки і не розбереться, звідки такі розрахунки та на який період.
По две копейки всего. Ну, непонятно, что к чему.
За роз'ясненнями за всіма питаннями ми звернулися в управління соціального захисту. Там пояснюють, що усім, хто отримував субсидію протягом минулого опалювального сезону, вона призначається автоматично. Нараховується цей вид допомоги на дванадцять місяців, проте у два етапи – на літній та зимовий період. Тож багато людей, як і Микола Васильович, отримали субсидію декілька копійок.
Это была назначена субсидия на летний период. Многим очень жителям нашего города на летний период, в зависимости от их доходов, вообще субсидия не назначалась, не получалась по расчету. Но на отопительный период уже мы сделали перерасчет, и это определенные суммы. Суммы субсидий для, для частного сектора очень даже приличные, начиная от тысячи и кончая четырьмя.
Проте, починаючи з жовтня, усім абонентам субсидії перерахували. На зимовий період сума підвищилася. Наприклад, у Миколи Васильовича сума нарахованої субсидії близько тисячі сімсот гривень.
Тот по две копейки начисляет, а тот уже только за...
Проте рознести таку кількість повідомлень в У С З Н можливості немає. У багатоквартирні будинки допомогу у цій справі надають робітники тепломережі та ЖЕКів. А ось з приватним сектором ситуація складніша.
В этом случае мы попросили помощи председателей квартальных комитетов, чтобы они нам помогли в этом вопросе и разнесли по своим территориям эти ответы. А так, конечно, у работников управления соцзащиты нет такой возможности шестнадцати тысячам получателям субсидий разослать. У нас нет ни конвертов, поэтому кто может, пожалуйста, придите и возьмите ответы. Они у нас сложены по номерам, и вы можете получить в первом кабинете.
Проте обробка документів триває і досі. У зв'язку з новим законодавством доводиться стикатися з труднощами у перевірці документів. Проте процес не переривається і субсидію продовжують нараховувати, навіть тим абонентам, на яких не зареєстровані особові рахунки. Окрім ситуації з субсидіями, досі не розберуться люди і у пільгових питаннях. Одним прийшли повідомлення, що пільги на комунальні послуги відмінили, інші про таке не чули.
Прислали. Жена как ветеран труда, Отменяются льготы какие-то. На уголь там, на дрова, все такое.
Опять же, по детям войны, вот как пришло сейчас э, на Северную извещение, маме такого извещения тоже не приходило.
Идут же слухи, что у кого пенсия тысяча двести, тем не отменили. Не знаю, насколько это точно, но разговоры такие идут.
Тож в У С З Н нагадують, що окремим категоріям громадян пільга призупинена.
Копейки не будут начислять, это десять с половиной лет надо.
По коммунальным службам мы сразу сообщили м, о том, что льгота остановлена для следующих категорий. Это уч- э, участники войны, вдовы ветеранов войны, э, дети войны, многодетные семьи. Если доход на одного человека превышает тысячу семьсот десять гривен, то льготы отменены по тридцать первое декабря. С первого декабря вот этот порог социальной налоговой льготы, он пересматривается. И, соответственно, будет пересмотрен и назначение льготы. Так что многим, может быть, эта льгота и вернется.